Продовження будівельних робіт на пляжі «Лагуна» зафіксували представники Державної екологічної інспекції в Одеській області, а також що хімічний склад води у криниці, яка розташована на узбережжі, не відповідає нормам. Детальніше розкаже Ксенія Процепова.
Об 11 годині дня на пляжі «Лагуна», де 22 квітня у скелі з вапняку прорубали діру, працювали робочі. Вони різали і варили металеві труби. Частина з них будувала дерев'яні конструкції на схилі. Дві людини прибирали з води камені, їх вони викидали на пісок. Загалом тут працювало 13 людей. Від коментарів вони відмовились, посилаючись на зайнятість. О 12 годині дня на місце приїхав начальник Державної екологічної інспекції в Одеській області Віталій Караулов. Він поспілкувався з робочими.
А кто-то старший есть? Что за работы тут проводят?
Пока нет, отошел.
Хорошо, да, документы давайте. Это дозвола, что здесь проводится? Скалу вы сейчас долбили, правильно?
Нет.
А кто?
Не знаю.
Мы просто сварочные работаем.
Згодом на пляж прийшов чоловік, який представився другом директора компанії «Зелений берег», яка проводить роботи на узбережжі. Своє ім'я та прізвище він не назвав. Від коментарів та зйомку на камеру відмовився.
По поводу скалы, как бы, я вам даже ничего не комментирую, что это сделал.
Хорошо, дозвольный документ
Наверное, какие-то вандалы. На что? На такие работы?
на проведение работы.
Хорошо, я передам директору.
Какому директору?
А территория находится в аренде.
Вы здесь делаете помост, да?
Да.
Который будет выходить на...
Облагораживаем территорию, чтобы не ходить по болоту.
То есть дозвольные документы есть все, да, правильно?
Ну, разумеется.
Дозвільних документів на проведення робіт на пляжі представник орендаря не показав. Екоінспектори викликали на місце правоохоронців.
Бачимо, що активно проводились роботи. На даний час роботи приостановлені. Чекаємо на поліцію. Приїхав керівник, він каже, що він друг директора, тобто документів не предоставляє. Каже, що ми робимо якусь вихід до моря вони роблять. По скелі кажуть, що це не вони, або ми бачимо, що матеріали стоять, і ми розуміємо, що саме пошкоджена скеля була цими роботниками. На даний час ми чекаємо з поліції.
Віталій Караулов додав, на місці працівники інспекції виявили криницю. На тому місці, де вона розташована, тривають ремонтні роботи. За результатами аналізів, вода з неї за складом відповідає вигрібній ямі. Наразі висновки експертизи передали у прокуратуру. Ксенія Процепова, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
За словами голови комісії міськради з питань екології Богдана Гіганова, дозвільних документів в орендаря немає. Чоловік, який приїхав на пляж, представляв товариство з обмеженою відповідальністю «Зелений берег». Юридичну адресу компанії він не назвав. Ми телефонували за їхніми номерами, втім вони не працюють. Наразі ми намагаємося отримати коментарі від прес-служби Нацполіції Одеської області.
Нагадаємо, 22 квітня на узбережжі біля санаторію Чкалова в скелі прорубали діру, а поряд із нею розташували будмайданчик. За законом цю скелю не можна руйнувати, тому що вона рідкісна та складається з вапняку, який перекристалізувався, розказав голова організації «Зелений лист» Владислав Балінський. 24 квітня відбулася акція проти забудови схилів. Мітингувальники зібралися на Чкаловському пляжі, принесли колонку та розгорнули плакати. За словами організатора заходу Віталія Устименка, люди вимагали від забудовників звільнити узбережжя. Самих представників компанії, яка проводить роботи на схилах, на місці не було. Подробиці у сюжеті.
Близько 13:30 на ділянці траси здоров'я, яка проходить над Чкалівським пляжем, зібрались мітингуючі. Вони виступили проти забудови схилів, розказав організатор акції Віталій Устименко. Він звернувся до усіх забудовників, які проводять роботи на узбережжях міста.
Основний наш меседж. Не лізьте своїми брудними, корумпованими руками в території суспільного користування нашого міста. Пожалуйста, не лезьте своими руками в наши парки, пляжи, территории рекреации, зеленые зоны, исторический центр.
З траси здоров'я люди спустились на пляж імені Чкалова. За їхніми словами, тут вночі була будівельна техніка. О 13-й годині її там не було. Так само не було і робочих.
Поступило сообщение о том, что здесь, на территории пляжа санатория имени Чкалова, ночью приехала строительная техника, экскаватор, КАМАЗ, рабочие, и проводятся некие работы по демонтажу. Мы не ожидали того, что застройщик опять делает это ночью, как уже предпринимал попытки до этого. Поэтому была вызвана полиция. Произошло еще одно курьезное происшествие. Тракторист, растерявшись, увидев полицейскую машину, пробил защиту двигателя, и несколько десятков литров масла вытекло на пляж. Но, к сожалению, областная экологическая инспекция по этому факту даже никакой реакции не предприняла, хотя мы обращались по этому поводу.
Учасники акції пішли на пляж «Лагуна», де зводять металеві конструкції. Там також не було будівельної техніки та робочих. Частина схилу була огороджена парканом та сіткою.
Активизировались опять строительные работы на лагуне с уничтожением скалок, с устройством каких-то фундаментных конструкций, непонятно под что. И поэтому мы решили, что нужно выходить, и будем выходить постоянно, потому что ну, у нас достаточно мало возможностей, кроме личного присутствия и личного сопротивления. Здесь строить ничего нельзя по закону. А я уже не говорю о том, что здесь строить ничего нельзя, исходя из безопасности.
Ніяких плакатів та плану робіт, які проводять на пляжі, немає.
Это просто Воровство нашего жизненного пространства, нашей возможности отдохнуть, нашей возможности заняться спортом, поправить здоровье.
Цього послуг, і ми готували цю акцію. Для того, щоб провести акцію за півтори доби, підготувати і провести таку кількість людей, потрібно чимало зусиль.
То есть это преступление против Одессы и ее жителей.
А так як за нами не стоять олігархи і інші фінансово-промислові групи, нам доводиться подякуємо Владиславу, це було абсолютно правильне питання, і дуже дякую вам за вашу роботу.
Это единственное, что может остановить вот эту, ну, фактически бандитскую застройку и похищение наших пляжей и наших склонов.
Друзі, ну ми будемо рухатись. Давайте вже не знімемо.
Мітингарі пробули там близько години, після чого усі розійшлися. Акція проти забудови схилів Одеси тривала близько 3 годин.
Как говорил Виталий, быть адекватным депутатом — это тоже тяжело.
За словами учасників акції, їх було більше 50.
Адекватным депутатам в городском совете нужна поддержка одесситов.
Правоохоронці, які були присутні на мітингу, від коментарів відмовились.
Потому что если под городской совет будет выходить хотя бы 1000.
Ксенія Процепова, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.